Ще одна непогана альтернатива векторному графічному редактору – це вбудований векторний графічний редактор у Scratch. Пам'ятаєте, да, ми з вами працювали у Scratch, це в онлайні можна працювати, натискаємо «Створити». Якщо у вас немає посилання, ви можете його знайти в пошуковій системі і ось сюди перейти. Можна зразу ж працювати в цьому вбудованому редакторі як над образом, да, а можна перейти до сцени і зробити саме малюнок на сцені. Да, тобто саме ось таким чином, да, і починати з ним працювати. Зроблю зараз трошечки ось таким чином. Ну і зазвичай, да, пам'ятаємо, що ми можемо малювати, да, наприклад, те саме коло. Да. Якщо малюємо коло, можемо зробити його більше-менше, але ось тут якраз так само, як і в векторному графічному редакторі, є таке поняття, як кривих Безьє. Да? Тобто я можу ось таким чином його проводити. Да? Тобто ось тут. Єдине, що ми додаємо точки не додати, да, а ми просто клоцаємо відповідну місце, да, де нам потрібно його зробити, цю точку, і відповідно ми створюємо якраз ті перегини, які нам потрібні. Да? Тобто зараз побачите, що ми намалюємо, да? Тобто якраз той випадок, коли ми з вами малювали яблуко, да? Тобто те, що у нас вже було, і ми зараз сюди додамо. Да? Ну, можливість зазвичай елементів у нас не дуже багато, тому що у нас інструментів, скажімо так, не дуже багато, да? Але є можливість якраз допрацювати їх саме за допомогою ось таким чином зробимо яблуко. Хвостик, ось так. Ну і відповідно візьмемо саме яблуко, зафарбуємо іншим кольором.
Ось так. Ну, можна спробувати якраз намалювати, якщо героя прибрати, то на сцені я побачу якраз ось те яблуко, яке мені потрібно побачити. Бачите, да? Ну, будь ласка, пробуйте, творіть.